Добрий ранок, хотілося б мені сказати, але в мене сьогодні зовсім не добрий ранок. Я не знаю, як це так вийшло, що я так сильно протупила, що в мене сьогодні заняття малося бути в одинадцять годин по київському. Е, і я чомусь подумала, що це в мене має бути дванадцять годин, а не десять. І тут мені у десять десять пише викладач. Доброго дня, вас чекати на уроці. А я мию голову, Платон ще ходить роздітий. І тоді до мене доходить, що я не в ту сторону перевела години. Я в шоці. Я так засмутилася через свою тупість, що капець. Але вже нічого не зробиш, нічого вже не поміняєш. Так що перенесли ми знову заняття. Я в шоці. Як я так могла? Ми вчора купили таке класне морозиво. Три види в одному. Це шоколадне, це таке ванілька з печивом і це полуниця така кисленька, дуже смачне. Дай я теж покажу. Ось таке. Ice Trio. Я собі зробила таке, а Платон захотів просто. Маринувала на обід курячі крильця.
Все.
І зараз помию посуд і підемо з Тошиком гуляти на вулицю.
Дуй.
У нас сьогодні наче так нормальна погода, без дощу.
Давай на тортик.
Вікна вже брудні, що ззовні, що зсередини. Платон ось тут постійно залапує його. Треба знову мити. Але якийсь пух літає. Гм-гм-гм. Представляєте, в нас по квартирі завелися павуки. Спочатку я знайшла у ванні. Ось він. Думаю, е, треба його якось викинути. Винести на вулицю. А це дивлюся, і тут теж сидить. Це ж вони зараз поплетуть паутину, розведуться, на, на, понароджують ще павуків. Треба їх виносити. Один є, коротше. Я його зловила е- і викинула через вікно. Вони якісь такі зелені, і в них якісь дуже різні лапки. Передні такі довгі, а задні коротші. І він взяв і тако полетів. Я в шоці.
Ну-ка, жма.
З вікна полетів, не вниз, а тако далі полетів. Може, це якісь отруйні?
Да.
Вийшли вже на вулицю. Сьогодні тепленько, немає вітру. Хороша погода.
Ойте.
А я думаю, де потім так багато піску в кросівках береться? Нагрібає, нагрібає. Угу, угу, угу. Тільки недавно помила кросівки всі його. Добре, хоч чисті не взув. Ідемо з Тошиком додому, погралися на майданчику і ще зайшли в Lidl Outlet. Е, там зараз знижки на знижках, тому що він переїжджає, блін, так жалко, він був, це був єдиний Lidl Outlet в Празі, і він знаходився біля нас. Е, але в них там щось закінчився договір оренди, і не можуть вони чи подовжити оренду, чи щось в них там не складається з орендою, і вони переїжджають взагалі в інше місце, десь там далеко. Так жалко, але ми е, трішечки знайшли цікавенького по двадцять крон. Вдома вже покажу. Я стільки бачила відео в Телеграм, як в цьому Lidl Outlet б'ються за якийсь товар, і не могла в це повірити. Але сьогодні <laughs> я це побачила. Працівники Lidl вивезли товар, і всі туди як ринули, вони почали хапати, кричать, усі сваритися, бо там таке творилося, як то, що не підходь, бо зараз задавлять ще. Я навіть не побачила, що там було. Чи то якісь чи мікрофони. Ну, якась техніка, електроніка якась. А, а що точно я не побачила. Я ще, до речі, поки там вибирала товари <laughs> у Лідлі, Платон ходив, він там любить по цим стелажам таку рукою водить, як їде машинкою. І він сьогодні так доводився, що в нього застряг там палець. Він як почав верещати, я так злякалася, я підбігла до нього. Починає ці стелажі совати, а воно не совається, а він прям е, там всередину запихнув в дирку пальця. Боже мій, я думала, що я там посивію за цю секунду. Якось він сам його тако вийняв, і все, там немає ні вавки, нічого, просто застряг, він почав зразу кипішувати і не міг його достати. Ой, Боже, як мені важко з ним. А тільки що він ще йшов, впав по дорозі, забив локтя, півгодини сидів, плакав, поки не заспокоївся. Да, Тош?
Чисто випадково десь у купі знайшла двадцять крон, все буде по двадцять. Такі палички можна і рахувати. Платон каже, що це як дженга, тільки кольорова, він таке любить. А ну давай ножнички теж.
Близько?
Да, давай ножнички.
Кітика є китабні.
А, вже не треба. Я вже так розпакувала. Дерев'яна така іграшка двадцять крон. Ну класно же ж. Ой, а була вона скільки? Ну зараз тож. Була вона двісті п'ятдесят крон, потім сто вісімдесят шість, а купили ми за двадцять. Вау, прям в такому дерев'яному. Клас. Там де пальчик? Тяни. Ой, це мені їх потім збирати. Оце лишнє, мені здається, цього не потрібно було сюди. Вони ще й е, великі і менші.
Тося мен дори дори дори.
Можна складати будь-що. Диви, можна таку складати е, від одного до десяти рахувати, вчитися. Е, можна додавати, при, е, робити приклад. Ну, це, мабуть, ще йому зарані. Можна ось таку ялинку зробити. Можна багато чого придумати, да? Тут ось є інструкція. О, це з цієї серії. Це такі в Україні продавались, такі тоші хотіла купити. Але він якось виріс із них швидко. Прикольні. Так, покажу ще, що знайшла в Lidl. Знайшла ще такі тапульки у коричневому кольорі. Це вже мій розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Я ті вже свої коричневі викину, а ці... Тошечка, ну почекай, ти трусиш так. Е, ті викину, а ці візьму. Ось такі вже вони в мене страшненькі. І ще такі сині, теж більший розмір. тридцять вісім тридцять дев'ять теж. І ще побачила Тошику таку кофтинку. Не знаю, може буде вже більше на осінь вона. Така легенька. Ой, якась вона наче малувата.
На зараз буде. Хоча я брала наче більшеньку. З такою е, собачкою, з вушками. Такий тоненький регланчик просто. І шортики. Такі під джинс одні. Ого, такі великі. З цими розмірами не поймеш. Те мале, те велике. Ось такі темно-сині і це джинс. Ось такі. Вони хоч не дівчачі. Такі, може, біля дому. Побачу, як вони на нього сядуть. Такий набір.
Де, ма, де рядом каде, тут каде. Мені за ходити сало.
Мішаю складати. Тобто ми граємося не в спальні, а там, на коврику.
Та я даю тут люди ясно.
Мені здається, що тут вони будуть якісь е, сильно маленькі.
Ходити.
Не знаю. І ось це все в мене вийшло на сто крон. Це сто вісімдесят гривень. Це ж взагалі не гроші. Там, якщо ще поритися в тому Lidl, то ще можна багато чого знайти. Але я не хочу з людьми там битися, <laughs> хапати.
На.
Платон, ти сюди.
Всі ішку духом взяв.
Ти купатися йдеш, я питаю?
Я духу да, дух ішку дав.
А ти купатися йдеш? А що то у тебе таке в руці ото?
Да, я йду.
Висить.
Це мій дух.
Ото провід, це твій друг?
Да, це я можу я покатати.
А у тебе більше немає друзів, іграшок, тільки провід, да?
Да. В мене всі фотосінки, це він мій дух дік, мій він чудовий. Вони
Довгий друг, клас. Угу. Це вже другий день він твій друг, да?
він да, це я, він це взяти бачить, він наше так кинув рідко, він так, він то я я, він тітко се, ти там так, потім тітко так, а вот ти, ти там так.
Вау, ну це якийсь супер друг, клас. Ну все, йди в ванну роздягайся.
Там це він на сітку там ми віситься, да, там усіх бачиш?
Угу. Угу. Добре, давай, давай, йди роздягайся.
Він
У нас вже майже десять годин вечора. Платон на силу на силу пішов, ліг, слухає казки. Мені сьогодні з ним так важко, він сьогодні такий важкий. У нього зараз такий новий прикол, що е, він, якщо щось хоче, він починає дуже сильно плакати і так е, наіграно, так сильно він дивиться. Якщо я не реагую, він починає ще більше плакати. Прям так, так видно, що він маніпулює.
Фух, я вже чекала, що після трьох років там іде такий великий проміжок між кризами. Наступна криза аж у п'ять чи в шість років. Я вже думала, три роки пережила, тепер можна два рочки відпочити. Але нєтушки. Фух, я не знаю, як мені з ним висидіти ще до вересня. двадцять чотири на сім постійно з дитиною це дуже-дуже важко. Я так вже мрію про той садочок. Ви собі не уявляєте. Що пішла я в душ, поспала вночі, встала і знову живу цей день <laughs> з Платоном. Всім пока і до завтра.